Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті радіостанція Kenwood. Бачимо, да? Вона, в принципі, справна, але в неї проблема така цікава. Зламалася кнопка натискання тангенти, як ви самі вже могли замітити, залишився ось такий шматочок її, вона пластикова, далі йде резинова ущільнювач. А залишок залишився, і нам потрібно тепер тут щось придумати. Як ви гадаєте, що тут можна зробити? Правильно, зробити нову. Так, оце таке, що ми маємо зсередини, резинка, і в результаті я взяв шматочок пластику, вирізав отаку лодочку, наклеяв, вирізав ще штовхач такий, наклеїв його за допомогою дихлоретану. І, як ви бачите, вона сюди чітко підходить, натискається, все добре. Отвори зробив для того, щоб сюди зробити П-подібну скобку і встромити її, продіти і загнути з внутрішньої сторони, щоб вона, кнопка сама не випадала, тому що клеїти її тут даремно. Бачимо два отвори, де раніше фіксувалася кнопка рідна, там вусики були і вона фіксувалася. Ну, на даний момент ми зробимо це з проволоки. Так, ось так воно буде виглядати. Я гадаю, що це буде надійно, тому що клей, я ще раз нагадую, що не годиться. Так, далі я взяв ось такий шматочок дроту мідного 1 мм товщиною, отвори теж міліметрові зробив. І давайте поміряємо. Так, да, добренько проходить сюди. Далі нам потрібно її зігнути П-подібно. Беремо плоскогубчики і з однієї сторони гнемо де зручно, а далі будемо ставити саму оцю скобу в кнопку і виміряти, де зігнути інший, де зробити інший загиб, щоб вона і горбата не стала, і в натяжку не було. Тобто тут потрібно видержати такі точні параметри. Все, виміряли, далі зігнули і ставимо саму оцю скобу в отвор. Як ви бачите, вона чітко сюди зайшла, ніде нічого не випирає, навіть так тактильно навіть буде краще відчуватися сама кнопка в темряві. Все, далі ми ставимо її на своє місце, дротик проходить в отвори, все дуже добре виходить. І Беремо кусачки, відкусуємо, потрібну нам довжину десь міліметра 4 десь залишаємо від корпусу. І так, залишки ми видаляємо, щоб вони не попали, не замкнули. Далі беремо плоскогубчики і загибаємо ось ці кінчики, щоб сама пластинка не випала. Так, тут трішки незручно, але можна добратися. Все загнули, і, як ви бачите, ззовні вона ось так виглядає. Натискається все, а зсередини ось такі два гачечка у нас залишилися. І ви гадаєте, що вони будуть заважати? Ну, давайте подивимося. Як ви бачите, тут, якщо що, вони будуть впиратися в саму станину, тобто заважати не будуть і замикати не будуть. Ну що, давайте спробуємо зібрати тепер в зворотньому напрямку. Ставимо динамік спочатку. Він тут не кріпиться, десь притискається, мабуть, самою платою. Все, вставляємо всю конструкцію в корпус. По торцям у нас, по периметру самої станини у нас резинки, і потрібно дивитися, щоб вони не вилізли. Це ущільнювальна резинка від вологи. Все, далі натискаємо і обов'язково перевіряємо, щоб у нас ходив фіксатор батареї. Так, будемо збирати, мабуть. Так, перевіряємо, як у нас працює фіксатор. Він такий хитрий тут. Так, все, пружини на своєму місці, все добре. Далі будемо скручувати гвинтами. Так, чуємо, кнопка натискається. Все дуже гарно виходить. Далі залишається нам одягти ручки. Одягаємо ручку ввімкнення і гучності. Вона два в одному. Так, це ручка перемикання каналів. Все працює. Далі беремо гвинти і закручуємо, ну, тобто збираємо все в зворотній послідовності. Все, також не забуваємо встановити антенну, тому що без антени перевіряти нельзя, тому що вийде підсилювач з ладу. Все, кнопка працює. Далі ставимо ось цю заглушку самої гарнітури, закручуємо гвинт і будемо ставити батарею, перевіряти, чи в нас все вийшло чи ні. Все, закрутили гвинт, далі беремо батарею, ставимо її на своє місце. Фіксатор, як ви бачите, працює, вона зафіксувалася добре. Далі вмикаємо, так, крутимо гучність і перевіряємо тангенту. Як ви бачите, вона чітко спрацьовує легким натисканням. Є у нас світлодіод, свідчить про те, що станція стає на передачу, тобто все у нас вдалося, ось такий вигляд має. Я гадаю, що дуже гарно вийшло все. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.